Великий український похід 2018. Фільм 16. Південний похід. На станції Каланчак мало що сподобалося. Переспав за оградою якогось постаменту. Всю ніч п'яна молодіж гасала на мопедах, бродили і кричали. Вранці пішов на ринок. Кажу, а чому ви всі так чешетесь? Неначе не милися, як я у поході. Та то, кажуть, у Армянську хімічний викид був. А я то гадав, чого так чешуся? Відразу поїхав на Херсон, який там теж не сподобався, бо засмічений, хоча автосалонів пруд пруди. Шлях мій лежав на Музикалку, де жила моя племінниця. Там відпочив 2 дні. 11 вересня вирушив на Миколаїв вздовж залізниці. Ішов і бетонкою через Благодатне на Копані. Потім підрахував, що вага бетонки у 150 разів менше за вагу піраміду Хеопса. Знову натрапив на капкани. Це така рослина, що стелиться і має дуже гострі ікла. А як засохне, то взагалі біда. Переходячи через колію, натрапив на капкани, шльопанці були пробиті і ледь виліз звідти. З не дуже приємними відчуттями виїхав з Копані, бо не сподобався станційній наглядачці. Доїхав до Кульбакіне, щоб не попасти в центр міста, а зрізав шлях до головного залізничного вокзалу. Ото подорож була, темрява, купи сміття, літаки над головою. Вокзал окупували безхатченки. До миколаївців нічого не маю, але дочекатися свого потягу серед немитих, ходячих під себе, п'яних, гнійних, під димком, сварливих, не дуже приємна компанія. Коротше кажучи, не хочу розповідати, але написав на форумі Львів Порт. Якось дістався Одеси. Там теж треба було бути насторожі, бо шахраїв тьма тьмуща, багато кому кортить поживитися за чужий рахунок. Дістався Вапнярки. Не встиг на електричку до Хмельницька, але через півгодини йшла електричка на Христинівку, тобто майже на Умань.